Під час польоту в літаку багато людей відчувають дискомфорт у вухах. Це може супроводжуватися погіршенням слуху на певний час і больовими відчуттями. Чому в літаках закладає вуха і що з цим робити, дізнаєшся з нашого відео. Для орієнтування в просторі кажани використовують ехолокацію. Вони видають ультразвуки, ті відбиваються від навколишніх предметів і повертаються у вуха. За допомогою цих відбитих звукових хвиль кажани орієнтуються, де розташовані ті чи ті об'єкти. Дельфіни та собаки теж можуть відчувати ультразвук. Пригадай, що таке звук загалом. Звук – це коливання частинок середовища, що поширюється хвилями. Для того, щоб утворився звук, необхідна вібрація. Коли говориш, вібрують твої голосові зв'язки. А коли ти граєш на гітарі, змушуєш вібрувати струни. Далі ці вібрації змушують вібрувати речовини та різноманітні пилові частинки у повітрі. І таким чином ці коливання поширюються в середовищі хвилями, змушуючи інші частинки теж коливатися. Для звукових хвиль важливою характеристикою є їхня частота. Це кількість коливань, які здійснює хвиля за одиницю часу. Частоту звукових хвиль вимірюють у герцах, що дорівнює одному коливанню за секунду. Слуховий аналізатор людини здатен розрізняти звуки від 20 до 20 тисяч герців. Хоча діапазон звуку для кожної людини індивідуальний і може змінюватися з віком. Звукові хвилі частотою менше ніж 20 Гц належать до інфразвукових, а хвилі понад 20 тисяч Гц класифікують як ультразвукові. Обидва типи хвиль людське вухо не сприймає, на відміну від вух домашніх улюбленців. Так собаки спроможні вловлювати звукові хвилі із частотою близько 45 тисяч герців, а коти – 60 тисяч герців. Мозок аналізує різноманітні звукові хвилі, і ти відрізняєш людську мову від гудків пароплавів. Але як і у якому вигляді звук потрапляє до мозку? Перше, із чим стикається звук і з чим ми тебе познайомимо, це вухо. Виділяють три його частини – зовнішнє вухо, середнє вухо і внутрішнє вухо. До зовнішнього вуха належать вушна раковина, зовнішній слуховий прохід і барабанна перетинка. Вушна раковина складається з еластичного хряща, вкритого шкірою. Вона вловлює звукові хвилі і завдяки своїй звивистій формі направляє їх у слуховий прохід. На початку слухового проходу розміщені волоски і залози, що продукують вушну сірку. Разом вони захищають вухо від потрапляння туди твердих частинок, наприклад, пилу, а також від розвитку інфекційних захворювань.
До барабанної перетинки слуховий прохід поступово звужується. Це дає змогу концентрувати звукові хвилі і посилювати звук. Ці хвилі надходять до барабанної перетинки, що розміщена на межі зовнішнього і середнього вуха. Барабанна перетинка – це тонка мембрана, утворена зі сполучної тканини. Звукові хвилі змушують цю мембрану вібрувати, і таким чином звук надходить далі у середнє вухо. Тут у барабанній порожнині розташовані найдрібніші кістки людського тіла – молоточок, коваделко і стремінце. Коливання барабанної перетинки змушує вібрувати ці слухові кісточки. Основне їхнє завдання полягає в посиленні звукових хвиль, щоб передати їх у внутрішнє вухо. Також середнє вухо містить євстахієву або ж слухову трубу. Вона з'єднує барабанну порожнину із носоглоткою, завдяки чому тиск повітря з обох сторін від барабанної перетинки дорівнює атмосферному. Інколи тиск навколишнього середовища може бути більшим, наприклад, у воді чи під час різких підйомів чи спусків. Тоді барабанна перетинка не може вільно коливатись, і це погіршує передачу звуку. У літаку можуть допомогти жуйка, позіхання чи ковтання. Через відкриття євстахієвої труби тиск вирівнюється, але якщо відчуття закладеності вух не зникає протягом кількох годин і супроводжується болем, слід звернутися до лікаря. На межі середнього і внутрішнього вуха розташована ще одна еластична мембрана – овальне вікно, до якої дотикається стремінце. Внутрішнє вухо містить завитку. Це спірально закручений канал, заповнений рідиною. Кістки середнього вуха мають посилювати звукові коливання, щоб ті змусили коливатися рідину в завитковому органі. Усередині завитки розташований кортіїв або ж спіральний орган. У ньому розміщена велика кількість волоскових клітин, що виступають звуковими рецепторами. Саме вони допомагають перетворювати вібрації звукових хвиль на електричні імпульси, що вже є мовою, яку розуміє наша нервова система. Надалі ці імпульси передаються в присінково-завитковий нерв, і інформація надходить у головний мозок, де обробляється в скроневій частці. Але у внутрішньому вусі прихований ще один секрет. Насправді там розміщений вестибулярний апарат, що є частиною сенсорної системи рівноваги. Він складається із трьох півколових каналів, овального і круглого мішечків. Усі ці структури заповнені рідиною, а всередині них розміщені рецептори – волоскові клітини.
Півколові канали розміщені у трьох площинах. Коли ти повертаєш голову, рідина в півколових каналах рухається у відповідному напрямку і тисне на рецептори. Активовані рецептори передають інформацію до головного мозку. Через розташування рецепторів, від яких надходить інформація, мозок аналізує, у якому положенні зараз голова. В овальному і круглому мішечках, окрім рідини і волоскових клітин, розміщені також кристалики солі кальцій-карбонату з формулою кальцій СО3. Усі разом ці структури є чутливими до гравітації і прискорень твоїх рухів. Горизонтально, коли ти йдеш або біжиш, чи вертикально, коли ти підстрибуєш або сідаєш. Інформація з волоскових клітин передається присінково-завитковим нервом до головного мозку. В основному інформація про положення тіла обробляється в мозочку. Пригадай, коли крутишся на одному місці, а потім різко спиняєшся, у голові паморочиться. Це відчуття з'являється тому, що рідина в півколових каналах після зупинки продовжує певний час коливатися. Ця інформація надходить до головного мозку, і він думає, що ти досі кружляєш. А чи знаєш, як правильно чистити вуха? Якщо тобі на думку одразу спали ватні косметичні палички, маємо новину. Якщо ними чистити вуха, можна завдати собі шкоди. Паличка заганяє сірку глибше й утворюється сірчана пробка, що перешкоджатиме слуху. Або можна занадто очистити слуховий прохід і позбавити вуха захисту від патогенів. Рекомендують чистити вушну раковину лише зовні. Це можна не щодня, а кілька разів на тиждень зробити в душі пальцем чи ватним диском. І потім витерти вухо насухо. Або ж можна придбати спеціальні вушні палички з обмежувачами, які не засунути занадто глибоко. Ще як варіант можна використовувати спеціальні спреї для чищення вух, що полегшують видалення з них сірки. Серед інфекційних хвороб вуха найчастіше трапляється отит. Запалення може розвиватись у трьох відділах вуха, тож бувають зовнішній, середній і внутрішній отити. Причому розвиток отиту середнього вуха може бути пов'язаний із захворюваннями носоглотки. Через євстахієву трубу інфекційні патогени можуть потрапити в барабанну порожнину з носоглотки. Це супроводжується заповненням середнього вуха рідиною, болем і погіршенням слуху. Тож варто вчасно лікувати захворювання горла та носа. Також важливою є гігієна навушників, які більшість людей використовують щодня. Їх варто періодично чистити і ззовні, і обережно очищати їхню мембрану. Не забувай про те, що не слід вмикати гучність у навушниках на повну, а також давай своїм вухам час відпочити.
Запам'ятай, органом чуття слухової сенсорної системи є вухо. Воно має три відділи – зовнішнє, середнє і внутрішнє вухо. До зовнішнього належать вушна раковина, слуховий прохід і барабанна перетинка. У середньому вусі розміщені кісточки – молоточок, коваделко і стремінце. У внутрішньому вусі розташовані завитка і кортіїв спіральний орган, де розміщені волоскові клітини – рецептори. Від волоскових рецепторів інформація присінково-завитковим нервом надходить до скроневої частки кори головного мозку. У внутрішньому вусі також розміщений вестибулярний апарат, що є частиною сенсорної системи рівноваги. Вестибулярний апарат складається з півколових каналів, овального та круглого мішечків, заповнених рідиною. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.